Якщо ми в обороні, то ми ліземо в сіру зону мінувати. Перший, хто там підірвався, це москальський спецназ. Їхав на Тігру, вони не знали, що там їхнє же мінне поле. Без сюрпризів в нашому ділі нема, це ж мистецтво. Мене звати Руслан, прізвище Панезьоров, посада в бригаді командир групи інженерного забезпечення. В бригаді я служу з 3 грудня 1998 року. В 98 році я закінчив Вінницький державний технічний університет, факультет машинобудування. Отримав повістку в Збройні сили і в Козятині на збірному пункті був зарахований в команду, яка буде їхати в Хирів у військову частину А-0284, 6-ту окрему аеромобільну бригаду. Приїжджав за цією командою і вибирав особовий склад покійний вже начальник інженерної служби майор П'ятаков Олександр Іванович. Побачив мене і сказав: ти будеш сапером, будеш служити в інженерно-саперній роті. І з тих пір я служив в бригаді в інженерно-саперній роті. Інженер, я вам скажу так, не будемо називати це сапер, але інженер – це більш така спеціальність, де можна розвиватися в різних напрямках. Бо це не тільки саперна справа, а й фортифікаційна справа, там, підривна справа, побудова, укладання мостів різного роду. І я більше, для мене це як мистецтво, що ти можеш там творити. Іноді, знаєш, з нічого щось зробити. Є підрозділ інженеропозиційний, де є екскаватори, інженерна техніка, де обладнуємо ми капоніри, позиції під різного роду засоби ураження, траншеї, обладнуємо зводні опорні пункти, бліндажі, відновлюємо дороги, прокладаємо дороги в полях і так далі. Саперний підрозділ установлює міни, створює інженерні загородження не тільки вибухові, а й невибухові перед своїми позиціями в міжпозиційному просторі, прикриваючи фланги. При штурмових діях проводимо розгородження місцевості, робимо проходи міново-вибухових загородженнях противника. Це залежить від обстановки. Якщо потрібно пройти скритно до позиції противника, то проводиться розмінування вручну. Йде група саперів, повзе потім, працюючи щупом, міношукачем, виявляє вибухові предмети, або підготовлює їх під знищення, або проводить їх знешкодження.
Переводив їх в небойовий стан. У 98-му році ще такого, поняття і розуміння не було. Для мене було здивування в 2014 році, що Росія використала свої війська кадрові проти нас. Після 16-го я зрозумів, що буде повномасштабне ще вторгнення, що вони не зупиняться. То було зрозуміло, то, що Крим був їхній, частина Донецької і Луганської області їхній, а коридору до Крима не було. Через той міст, через понтон не дуже зручно там все доставляти, обмежений такий проїзд. По-любому вони мали зробити свій проход з часом сухопутний до Крима. Плюс постійні їхні накачування прикордонних територій своїми військами, а-ля тренування, полігони і так далі, вплоть до Білорусі. І це було, явно зрозуміло, що вони будуть повномасштабно наступати на Україну. Багато було мін їхніх і пасток їхнього промислового виробництва, яке ми бачили тільки на картинках. У нас таких зразків не було. Ми його вивчали по малюнках, десь з інтернету доставали і вивчали. Під час операції ООС, під час повномасштабного вторгнення ми вже зіткнулися з цими зразками, скажімо так, один на один. І нам це дало змогу їх вивчити, з ними працювати і виробити систему їх знищення і знешкодження. Проти нас протистояла якась інженерна бригада їхня, то вони мали доступ до засобів таких інженерних, яких проста піхота не мала їхня. Вони використовували різного роду міни-сюрпризи, наприклад, МС-8, де ми бачили їх по картинках. Система їхня «Охота», потім дистанційні їхні засоби мінування, такі як ПОМ-2, ПОМ-3, ПТМ-3. Було так важко проти них. Ну, це такі системи дистанційного мінування, а міни-сюрпризи вони підкладали під різного роду, там, в основному під ТМки, під боєприпаси, коли людина, там піхотинець чи сапер захотів зняти з місця якийсь предмет, воно підривалося. Тіла загиблих мінуються дуже просто, той же самою гранатою або тою міною сюрпризом під тіло ложити. Це така широка практика, скажімо так. Коли пішли ми на Харківщині під час нашого наступу, бо ми зазвичай в цей період стримували ворога, і коли ти стримуєш ворога, то, скажімо так, він не мінує. Мінуємо в основному ми. А коли ми на Харківщині пішли в контрнаступ, в наступ, то ми вже вони Були у вигляді жертви, ми у вигляді хижака. Ну і вони там мінували багато, жорстко і хитро. До Харкова, до Ізюма вони не встигали то зробити. Але вже коли ми перейшли в Осколі, закріпились по ту сторону річки, пішли в сторону Борову, у них вже там був час, вони зрозуміли, що вони втратили ініціативу і вони нас не можуть стримати швидко. Вони вже там почали використовувати масове мінування і територій, і міст, і населених пунктів, мінували все, що тільки можна, і будь-якими засобами. Нам приходилось там розміновувати, да, і були в нас втрати від різного роду їхніх ловушок. Як це робиться? Ну, йде штурмова група, в штурмовій групі є група саперів. Штурмова група піхоти, десантників, йде група саперів, або 5 чоловік, або там 2 чоловіка. Сапери йдуть спереді, оглядають місцевість і просуваються. Знаходять міни, знешкоджують їх або приводять їх в небойовий стан. І потім позначають, що потім, коли групи пішли, ззаді вже йдуть ще спеціальна група, яка потім все це знищує. Так, в Білогорівці був. Брали магнітну міну, робили її плаваючою і пускали зверху по течії вниз. Ну, ми їх багато запускали, думаю, може, з тої кількості, які туди пішли, якась одна і доплила. Застало нас повномасштабне вторгнення на Миколаївщині. В районі Миколаєва ми знищували мости, потім в районі Вознесенська ми знищували мости. І там ми за допомогою знищення цих мостів їх і стримали. І пішли ми тоді, да, вже в контрнаступ на Миколаївщині, але, скажімо так, ну, в них не було часу там щось сильно мінувати. Ми були десь частково, там вони ставили міни шлагбауми на дорогах. Одне було мінне поле, достатньо таке велике, порядку десь мін 150 ми зняли в районі одного населеного пункту, але перший, хто там підірвався, це москальський спецназ. Їхав на Тігру, вони не знали, що там їхнє же мінне поле, і своїм тігром наїхали на нього. То їхня хороша робота була, так. За допомогою того, що вони там підірвались і виявили то мінне поле. Скажу вам відверто, що стоїть завдання. Я, наприклад, ніхто не думає, там, що його відновлювати, не відновлювати, що його відновити. Понтони привезли, кинули і по понтонам переправляємося. Задача стоїть знищити. Зробив розрахунки, визначив, які треба засоби, де треба заложити, заложили і знищили. Відновленню не підлягає, що його треба буде повністю розбирати і знову строїти. Прольот моста впав, переїзд був неможливий, це вже ефективно. Вже логістика порушилась через міст, це вже ефективно. І їм, я не знаю, скільки там місяць треба було, щоб його відновити. Ну, якби постійний був вогневий контроль, то вони б не по тому місцю, то вони б і не змогли б його відновити. Влаштування мостів.
Через водні перешкоди, через балки. У нас є комплекти важких механізованих мостів, де потрібно, де можна, де міст, вони ж теж як відступали, почали підривати всі мости. Для переходу нашої техніки ставили свої мости. В Ізюмі вони взірвали мости, і перший міст між лівим берегом і правим берегом поставив мій підрозділ. В залежності від обстановки є вогневий контроль, нема вогневого контролю, потрібно підготовити берега. Нормативу за годину 4 ланки потрібно положити. Не ланка – це 10 метрів. Це одна машина під'їжджає, ложе 10 метрів, на цей міст заїжджає друга, ложе 10 метрів. І так ставили мости далі, вже як пішов наш контрнаступ, ми в сторону Сватова, в двох місцях ставили мости в річці Жеребець. Війну почала мій підрозділ, було 40, 42 контрактника всього-навсього. Коли почали вже йти мобілізовані, відповідно, ну, підготовки як такової не було, бо одразу треба було наповнити штати. Вчили вже їх самі. Любого можна навчити. Не можна навчити, щоб він не боявся. Оце саме таке головне, щоб солдат, сапер був впевнений в своїх силах, був сміливим, скажімо так. Сміливості навчитись не можна. Якщо людина смілива, то вона смілива. Якщо вона не смілива, то ти її не навчиш. Таким методом відбору спочатку чисто з контрактниками, контрактники були групи, потім ставали командирами груп, до них давали мобілізованих. І так один одного вчили вони, вчили в дні, коли затишшя, коли немає такої роботи, ми проводили різного роду тренування, заняття і так підтягували особовий склад. Кажу так, що зараз на даний момент я всіма пишаюся своїми солдатами, не тільки саперами, ескаваторщиками, кранівниками, розрахунками мостів, розрахунками урок. Всі сміливі, навчені, достойні сини свого народу. Дядько він теж десь з Вознесенщини, десь з Миколаївської області, поля охороняв десь фермера і так далі. 3 березня він вже був у нас.
Людина спить з 3 до 5 дуже-дуже крепко. В 3 ти должен вже бути на місці працювати. Я говорю, ні, тут по воєнному не вийде, хлопці, тут геть друга ситуація.
Як він завжди говорить, що не, ну тут по-воєнному працювати не потрібно, тут треба вже по-другому, по-нашому. <laughs> З хитрістю такою, да, в нього своя така, <laughs> свій почерк працювання, де він може залізти туди, де не кожен залізе. На його прикладі піхота бачила, що це ніфіга собі, туди можна було і піти. <laughs> І піхота бачить, що якщо там впереді лазять сапери, лізу туди, лізу обратно, це не так і ж страшно, значить, можна тут. Це в залежності, яку ми операцію маємо робити. Якщо ми в обороні, то ми ліземо в сіру зону мінувати. Якщо ми в наступу, то ми ліземо в сіру зону шукати їхні поля, міни, щоб робити там проходи. Облітується все безпілотником. Дивимося, чи є якісь з висоти знаки мінування. Інколи ставлять протитанкові міни на ґрунт. Їх просто видно, що вони лежать на ґрунті. З протипіхотними мінами так не вийде. Визначається, де наші війська, де стоїть противник, де його спостережні пункти, кудою по рельєфу визначається, кудою можна пройти. Якщо це потрібно нам мінувати, де треба замінувати, якими мінами, коли треба висуватися. Це все збивається в кучу, визначається кількість людей, бо то треба туди доповзти, туди треба донести, той буде прикривати, що як зазвичай нас або у нас своя група прикриття є, або група прикриття там ССО, або з розвідників, ну або піхотний якийсь підрозділ. З тими засобами, що ми визначили, в ті місця, де вже зарані визначено, група повзе і відпрацьовує ту місцевість. Так, підносимо, вертаємося, <laughs> підносимо. І були такі випадки, наприклад, біля Золотарьовки ще в 22-му році, коли виїжджали їхні танки, дуже кошмарили. І сіра зона там достатньо така була велика. Група саперів з мінами в одну сторону пішки йшли 5 кілометрів. Відпрацьовували і верталися обратно. Танки перестали виїжджати. Плюс ми використовуємо різноманітні там інженерні боєприпаси, щоб вони, скажімо так, не привикали, що там або ТМК, постійно ТМК, ну ми дуже різноманітно все використовуємо. Без сюрпризів в нашому ділі нема, це ж мистецтво. Був такий випадок, теж в районі, скажімо так, Спірного. Потрібно було мінувати шляхи перед Спірним. Перед нами був ще один підрозділ. Ми визначили йому, по яких дорогах йому тільки переміщатися. Всі інші дороги мінували. Дороги, підходи, протитанковими засобами, протипіхотними засобами. Була така ситуація, той же підрозділ відійшов, і ми мінували крайню дорогу, щоб противник вже далі не пройшов. Йому вже тільки треба було б обходити цей населений пункт. А обійти б не вийшло в нього, бо справа висота, наші підрозділи стояли, зліва висота, підрозділи стояли. Йому або заходити в той населений пункт, підриватися, ну або стояти перед ним. Ну, перед собою ми зразу замінували вузький ділянок дороги, де справа обрив, зліва обрив. Йдемо з мінами, йдемо, йдемо. І тут раз, виїжджає БМП на нас. Противника тако 200 метрів. <laughs> Дивиться на нас. Ну, думаю, ну зараз він розрядиться по нас.
Ну, я там йому почав махати руками, стой, все нормально. Знаків розрізнення в нас не було. Показав йому, що не їдь сюди, типу, все окей, показав йому великий палець доверху. Ну, він розвернувся, став до нас бортом під 45 градусів і став нас прикривати. Типа думав, що може їхній підрозділ. Став нас прикривати зі сторони поля. Ну, ми ж допрацювали і городами вийшли звідти. Відійшли з зони ураження, куди він міг стрельнути. Допрацювали там, де ми мали допрацювати, і потім городами йшли звідти. Випадок такий був. Вже, на жаль, ми втратили ту позицію, що мені прийшлося самому туди повзти і мінувати. Я не міг туди послати, скажу, там, солдат. Ризик був великий, я взяв з собою ще два сапера, і ми надіялися всі, що ми зробимо. Ну, ми зробили то. Це була сіра зона, і між нами і противником було 100 метрів. Таке робиться тільки вночі. Ну, ми відпрацювали, але, на жаль, зранку почався штурм, противник зробив там розмінування своїми тілами. Один підірвався, другий, і вони далі по трупах пішли і все. Відчуття навали було в перші дні війни, коли бригада була в районі Миколаєва, і коли в перші дні війни ми бригаду кинули батальйони на Антонівський міст, на Нову Каховку. І там дійсно пішла така навала, що підрозділи не могли то втримати. Приходилось відступати вночі, там були такі випадки, що наша колона відступає, їхня колона наступає, і там махнули один одному руками, ті думали, що то ми москалі. Наші підрозділи знали, що вони москалі, і тихенько помахали одному одному руками і уходили на другі рубежі. Відчувалася та навала, що не можна її стримати, бо вони з всіх сторін пруть, і в нас не вистачає сил все перекрити. Але коли стримали ми їх біля Вознесенська, скажімо так, перехопили ініціативу на тому напрямку і почали їх гнати в обратну сторону, появилися полонені, появилися трофеї. Ми почули впевненість в своїх силах. Я зрозумів, що з такими людьми, з такими ми переможемо. Плюс по інтернеті різного роду новини, як місцеві дають прикурити під Києвом, в Чернігові. Плюс того ж самого Вознесенського, як вони нам допомагали, як вони з нами стояли в одному окопі. Було зрозуміло, що нас не переможуть. От тоді можна буде відчути втому від війни, коли ми переможемо. А зараз нема часу над цим думати, втомився ти, не втомився. Треба воювати, треба нищити ворога.